Чубата поганка. Ранній шлюбний сезон. Коли весна впевнено вступає у свої права, поверхня прісноводних водойм знову оживає. Серед очеретяних заростей з'являється знайомий силует – витончений водоплавний птах із довгою шиєю, струнким тілом і характерним віялоподібним чубом по боках голови. Це чубата поганка – один з найпоширеніших і водночас найефектніших видів родини поганкових у Європі. У березні-квітні поганки повертаються до своїх гніздових територій – тихих озер, ставків, лагун і заток із густою прибережною рослинністю. У цей час починається формування пар. Птахи, що зимували поодинці або в скупченнях, знову об'єднуються. В окремих випадках пари зберігаються з минулого сезону, але нерідко формуються нові. Шлюбний танець чубатої поганки – явище, яке можна вважати одним з найбільш вражаючих у світі птахів. Пара підходить одна до одної, тримаючи шию вертикально. Вони пливуть паралельно, хитаючи головами в унісон, видаючи тихі, хрипкі звуки. Найяскравіший елемент ритуалу – танець водоростей, під час якого обидва птахи виринають із дном водоростей у дзьобах і з розправленими шиями піднімаються грудьми з води, виконуючи синхронні рухи. Після утворення пари птахи розпочинають підготовку до гніздування. Гніздо чубатої поганки не знаходиться на суходолі. Воно плаваюче, закріплене в заростях або серед латаття. Його основа – мул, гнилі стебла очерету, водорості та інші рослинні рештки. Обидва партнери беруть участь у будівництві, приносячи матеріал і ущільнюючи конструкцію дзьобами. Гніздо спочатку виглядає нетривким, але з кожним днем воно набуває стійкості і форми завдяки постійному оновленню. На цьому етапі у гнізді ще немає яєць. Це рання фаза закріплення пари та облаштування території. Птахи проводять багато часу поруч, відганяють інших особин, що можуть вторгнутися на обрану ділянку. Їхні рухи стають узгодженими до дрібниць. Одне пильнує, інше працює. У випадку небезпеки обоє моментально ховаються в заростях або занурюються під воду.
Під час підготовки до кладки поганки регулярно перевіряють гніздо, розчищаючи його середину. Це ще не період насиджування, але вже зона потенційного ризику. У водоймі поруч можуть з'явитися ворони, мартини або навіть нутрії, які знищують яйця або руйнують гнізда. Проте на цьому етапі захисна поведінка ще не досягає піку. Він настане після появи кладки. Самка відкладає зазвичай три до п'яти яєць із зеленуватим або сіруватим відтінком. Але поки цього не сталося, пара готує основу для майбутнього – плаваючу платформу, яка витримає зміну рівня води, дощі та хвилі. Птахи не сидять у гнізді довго, але час від часу вкладаються у центр, перевіряючи його форму і глибину. Це час очікування і тиші. Усе життя пари зосереджене навколо однієї мети – створити стабільне місце для майбутнього потомства. Ще немає пташенят, але є чітке передбачення. Усе готується до моменту, коли в гнізді з'явиться нове життя. І тоді поведінка птахів зміниться докорінно. І поки поганки завершують будівництво гнізда, життя на озері завмирає у передчутті. Ще кілька днів, і в його центрі з'являться перші яйця. За ними безсонні чергування, пильна охорона, а далі те, заради чого все починалось. Поява нових пташенят, які вперше побачать світ із води. Це лише початок історії. Щоб не пропустити продовження, момент, коли на світ з'являться пташенята чубатої поганки, їхні перші плавання на спині батьків, перші виклики, підпишіться на канал. Разом ми спостерігатимемо за тим, як зароджується життя серед тиші очеретів.